Всім, всім добрий вечір. Мене чутно добре, то я не знаю, так, з апаратурою. Да, дуже приємно всіх бачити, чути. Е, Приємно також бути на, таке, на, тако, на такому зв'язку і ділитися своїми враженнями, тому що насправді дуже вражена цим продуктом. Багато років вживала різні добавки, так як у нас ну, проблема, у нас генетично вже в декілька поколінь, це Ж К Т, це проблема з підшлунковою, і лікувалися, і операції були, бабушка, і мама. Я вже наскільки могла, так як уже двадцятий-двадцять перший вік, уже більш це було досліджено, вже якісь добавочки, якісь, якісь такі різні вже ж намагалася щось шукати. Але коли переїхали вже ж після подій в Україні, і ті добавки, які я приймала на Україні, тут в Германії я на даний час перебуваю, їх не було. І мені давай вже так, я давай вже що-небудь, що-небудь, і мені порадували, порадили цей Фітлайн. І я зразу, мені зразу навіть не звернула увагу, бо мені треба було що-небудь, нервова система, це все обострилося. І я почала пити, і перший результат я замітила, якось чому я заповнила, це було через півтора місяці, коли нас запросили на е, шашлики, і я там могла спокійно вживати їжу. І ще моя подруга дивиться на мене і каже: Іра, що ти робиш? Ти представляєш, що з тобою буде? Я наступного дня просинаюся, і я розумію, що в мене нічого не болить. І це чомусь мені так запомнилось, перший такий результат я побачила. Це було, я починала з оптимального сету. Це був Basic, був Activize, Restorate на той час. І я такий перший результат побачила. Це був для мене великий результат, тому що я, ну, так як працював на той, на той час мій шлунок, мої ці всі органи, то, то я відчула якби таку різницю. Потім з часом, десь приблизно місяців через три, я відчула більше свою нервову систему, як це почав продукт діяти. Це, ну, теж для мене було дуже таким відчутним різниця, і сон, і на енергію, як воно дало. А потім, зараз я вже приймаю продукт, це майже два роки, і я просто розумію, дуже цим тішуся, тому що я розумію, що з роками мені не гірше стає, краще, те, наскільки цей продукт діє саме на клітинному рівні, те, як він поступово восстанавлює, тому що в мене є з чим порівнювати. Коли я пила якісь е, добавки інших фірм, вони е, знімали запалення, якийсь час щось я собі могла дозволити більше, менше, але в порівнянні з тим, як діє продукція Fitline, вона саме восстанавлює поступово і, і з нею набагато краще почуваєшся. Звісно, це все, що пов'язано з нервовою системою, це зажими, це відчуття, це радість, це прийняття якихось рішень, як ти на це реагуєш потім. І ще такий один приклад, що мені дуже запомнилось, я пам'ятаю, що ми Сюди приїхали без документів, без нічого, і нам з Німеччини в Варшаву треба було їхати автобусом. Це дев'ять-десять годин приблизно треба було їхати. Це для мене була катастрофа, це була страшна дорога. Мені настільки це було важко. І десь через півроку прийому цих е, продукцій Fitline я автобусом вже їхала в Україну, це двадцять шість годин, навіть тридцять годин. І для мене ця дорога була настільки набагато легшою, це якби такі, що мені запам'яталося, іменно як діє цей продукт. Така, наче його п'єш на протязі, просто п'єш, а потім ти аналізуєш те, як ти в тій чи іншій ситуації діяв твій організм, як він уже діє щас, то дуже, звісно, тіс-, тішить те, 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 такі зміни. І я так собі думаю, як гарно, після сорока років зазвичай я боялась, бо йдуть, ну, такі процеси в організмі, які погіршуються, а в мене навпроти вони покращуються. Я дуже, я приїхала, була в Україні, своїм друзям розказувала, що дуже-дуже тішу, що я знайшла цю продукцію і як вона мені допомогла насправді восстанавлювати. Іменно от поступово, як вона діє м'яко і в різних ситуаціях. Звісно, якби був час, я б ще розказала, як я хорошо ковід перенесла на ногах. Я працювала по вісім годин в день, я фізично працюю. Як мені Restorate допомагає, це просто, це Restorate, Activite, це, ну, це просто в мене улюблений такий коктейль, враховуючи, що я і по вісім, і по десять годин фізично працюю. Справді, дуже гарна продукція. Іменно те, що вона поступово е, впливає на організм, от, дуже гарно бачу результати.